Що буде відбуватися на тижні? Я би сказала, знаєте, по-перше, ви будете шукати змогу покращити свій фінансовий стан, да? І може бути таке, що ви не будете бачити, як це зробити. Да? Можливо, буде страшно, не буде сил, енергії, можливо, вам прийдеться звертатися до якогось мужчини за допомогою, а можливо, це ви, і тільки за допомогою когось ви зможете вирішити свої фінансові питання. Да? Тобто сама людина не зможе зробити, а тільки за допомогою когось. І це добре, тому що потім ви ще будете радіти, що так все вийшло. Так що не хвилюйтеся, якщо складно, важко, страшно, ще якось там, звертайтеся за допомогою. Допомога є. Або, можливо, це, до речі, ви можете комусь допомогти, да, вилізти з якихось фінансових проблем. А можливо, це будуть проблеми з здоров'ям, можливо, це проблеми будуть із станом, да, в когось буде такий, знаєте, стан вижатого лімона. І ви зможете допомогти, вказати людині, да, шлях на вихід, да, тому що людина може не бачити, як вийти з такого стану, і потім будете разом радіти.